R T S, вони як динозаври, тільки з будівництвом і бідою з інтерфейсом. Колись у темні часи, ще до того, як світ захопили батл роялі, донати і скіни на лопати, існував жанр, що тримав мільйони геймерів біля моніторів – R T S, або стратегії в реальному часі. Коли комп'ютер тільки навчився показувати більше ніж двісті п'ятдесят шість кольорів, я вже кидав селян на дерево в козаках, будував хрущовки в епосі імперії і влаштовував міжнародні розбірки в General Zero Hour, де американці скидали лазери з космосу, а Китай розкидався пропагандою швидше, ніж твіттер Ілона Маска. R T S це було як керувати країною, тільки ніхто не скаржився на тарифи. Жанр, де твоя армія йде не туди, бо ти їм так сказав. Де будівництво не просто база, а твоя фортеця, твій дім, поки не прийде ворог і не зробить тобі ремонт з переплануванням. А потім тиша. Онлайн мертвий, як нічний король після кидка ножа. Нові покоління грають в мобільні ферми. А ми, старі R T S-воїни, тільки зітхаємо. А пам'ятаєш, як ми танками через півкарти в Company of Heroes? Але ось новий трейлер. R T S по Грі престолів. Серйозно? А раптом це і є повернення R T S? Чи це знову маркетинговий дракон, що випалює фаєр, а далі знову поразка? Окей, трейлер. Перше, що ми бачимо, це Вестерос. Поділений на фракції, карта розграфлена, ніби це новий сезон Євробачення. Тільки замість голосування рейди, облоги і драматичні вилазки юнітів. У грі нам обіцяють класичне R T S будівництво. Ставиш барак, верф, десь поруч пекарню з драконами. І всім цим керуєш ти, без королеви, без маленької ради, без інтриг. Хоча якщо твій друг у кооперативі, як Варіс, то інтриги будуть ще й з матами в Дискорді. Що кидається в очі, візуально гра виглядає на рівні «Чекай, це точно не ремейк Battle for Middle-earth?» Атмосфера така, що здається, зараз з лісу вибіжить Леголас. Ой, не туди попав. Герої тут також з'являються. Джон Сноу, Дейнеріс, Ар'я, і в кожного свої вміння, типу ульти. Все як і в Володарі Перснів. Типу випусти дракона,
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
або застрели ворога в обличчя, не кліпаючи. І найголовніше – дракони! Їх можна викликати. Вони прилітають, спалюють все і зникають. Ідеальна метафора нашого успіху в онлайні. Але чи цього достатньо? Ми вже не раз бачили епічні трейлери, гучні обіцянки. Гра поки в ранньому доступі з однією місією, хоч би вони драконів не почали продавати в магазині.
One word and I hit you again.
I'm telling Mother.
Так, давайте обговоримо цю спробу повернення R T S на престол. War for Westeros виглядає знайомо, дуже знайомо. І якщо ви зараз подумали, ого, це ж прямо як Battle for Middle-earth, то ви як мінімум старі, такі ж як я. Як і всі, хто пам'ятає, що R T S це не просто жанр, це стиль життя, як шкарпетки з сандалями, тільки стратегічно. Колись у нас було все. Генерали нуль година, де ти або лазерний бог Америки, або фанат великого червоного трактору. За тих терористів ніколи не грав. Козаки, де ти вирощував пшеницю, щоб годувати армію, а потім випадково натискав дві тисячі селян, і твоєму П К ставало погано. Ну і звичайно Age of Empire, де кожна цивілізація мала свою унікальну фішку, окрім того, що всі будували дім на одному й тому ж місці. І от зараз War for Westeros. Все як колись: мапа, фракції, герої, споруда, що будується довше, ніж зима в серіалі. Але тепер це Вестерос. І це змінює все чи ні? Ти не просто синьою командою зліва, ти Старк. У тебе є вовк на аватарці, честь на банері і дерев'яний пікет на базі. Або Ланністер, значить, золоті війська, борги і внутрішній голос, який постійно питає, а може задонатити на армію драконів? До речі, не забувайте донатити на нашу армію драконів. Русоріз повинен процвітати. Але ось питання, це все виглядає знайомо, бо це дійсно щось нове? Чи черговий рефлекс ностальгії? Нам показали юніти з прапорами. І ми вже готові скинути гроші? Якщо далі піде так само, чекаю R T S за Шрека. Там буде своя база на болоті і вишка з цибулею. Отож, R T S це не просто вибрав усіх і натиснув «В бій». Це мистецтво будівництва. І як в War for Westeros, схоже, ми знову отримаємо класичну схему. Ставиш барак, верф, ферму, може ще якусь пекарню смерті, і всі навколо одразу поважають тебе, бо в тебе економіка. Але найголовніше юніти. О, як же ми скучили за цими геніями. Іди атакуй туди! Добре, командире! Але спочатку я обійду все поле, зачеплю дерево, впрусь в товариша і трохи подрімаю. РТСний юніт — це як твій кіт. Ти йому щось кажеш, він чує, але йде в протилежний бік. А ні, в мене донька точно так само робить постійно.
І у War for Westeros, судячи з кадрів, це теж буде масові сутички, купа воїнів, які замість атаки тиснуться один до одного, ніби на концерті Imagine Dragons в якогось мейстера. І от ти дивишся, з одного боку твій замок, з іншого ворожа орда, а твої лучники застрягли в текстурі конюшні, бо так вирішив рушій гри. Ну і життя, звичайно. Але саме в цьому і є шарм жанру R T S. Це завжди хаос, контроль, раптове "ой, а звідки в нього двадцять катапульт?" І емоційне вигорання за двадцять хвилин. Якщо War for Westeros зможе поєднати управління, економіку, стратегічне будівництво, ми отримаємо не просто гру по франшизі, а справжній R T S, не копію, а спадкоємця. Ну або принаймні гру, де твої юніти не підуть збирати ресурси в лаву. А тепер трішки мрій про відродження чи ілюзію. Кожні кілька років ми чуємо цю фразу: R T S повертаються! Це як Джон Сноу помер. Усі знають, що це ненадовго. Новий трейлер, знайомі механіки, і ностальгія одразу бере нас за серце, за гаманець і за той старий диск із Zero Hour, який досі в шухляді. До речі, в мене дійсно є. Правда, немає вже дисковода. У випадку War for Westeros у нас є все: велика франшиза, легендарний сеттінг, подача в стилі епіки з мечами і макросом. Навіть обіцяють кооператив. І тут наче хтось каже: ось воно, R T S воскресає. Чи це я кажу? Але вже скільки такого було? Iron Harvest, Tempest Rising, кожна кричала: ми ті, хто поверне R T S. І де вони? А вони в бібліотеці Steam під тегом ніколи не грав, але звучить круто. R T S зараз як той тато, що вийшов за молоком. Ой, вибачте, це дуже сумно, але вже написав і досі не повернувся.
А чого ж це вона взяла гроші всі і пішла? Боже. Саша.
Ми вже й перестали сподіватися, а тут дзвінок в двері і на порозі War for Westeros у золотій броні з драконом на спині. І стає тепліше. Може, цього разу справді повернеться, бо франшиза велика, гравців багато. І якщо гра буде хоча б наполовину хорошою, у жанру з'явиться шанс. R T S не помер, він просто дрімає.
And there is only one thing we say to death. Not today.
Ну і можливо, саме цей дракон його і розбудить. Ну або спалить остаточно, ну але як мінімум це буде красиво. І от ми й на фініші. Трейлер War for Westeros справді виглядає як спроба реанімувати жанр, якому вже хотіли поставити пам'ятники, написати R I P дві тисячі п'ять дві тисячі десять. Але ні, хтось ще б'ється, хтось ще будує базу, хтось кричить: "Не туди, ідіоти!" Я сам інколи скачую козаки.
R T S це більше, ніж просто гра. Це тренажер лідера, реаліті-шоу для миші, інструктаж для майбутніх генералів, які одночасно будують, обороняють, атакують і варять собі чай. Це єдиний жанр, де ти можеш відправити тридцять селян будувати млин, а через п'ять хвилин вони вже воюють з драконом, озброєні віниками і відчаєм. І якщо Game of Thrones War for Westeros справді відродить жанр, я буду перший, хто піде в онлайн робити вигляд, що щось там вмію. А якщо ні, то є ще козаки. Завжди є козаки. Гра, де твій комп помирає швидше, ніж армія, і ти разом із ним. Я, до речі, орієнтовно два роки не міг грати в Козаки три, тому що якісь були проблеми з драйверами і в мене просто не відображалися юніти. Бо R T S це не про графіку, це не про хайп і не про франшизи. Це про серце і лівий клік. Тож чекаємо на реліз, а поки в коментарях напишіть, чи любите ви R T S і чи сподобалось вам відео. Підпишіться на канал, і я вас буду любити. Чекатиму вас на Твіч каналі на стрімах. Слава Україні!